Вітаю! Останнім часом тут на острові Ванкувер все більше з'явилося табличок «Продається». І одразу виникає думка, може, ціни нарешті впадуть. Давайте розберемося, чи це дійсно так. В цьому відео ми поговоримо про ринок нерухомості Британської Колумбії і особливо про те, що відбувається тут, на острові Ванкувер. І справді помітно, що будинків на продаж стало більше. І перша думка дуже проста. Якщо пропозиції більше, то ціни мають піти вниз. Звучить логічно, але тут важливо не поспішати з висновками, бо багато оголошень ще не означає, що ціни обов'язково впадуть. Якщо подивитися на цифри, то кількість об'єктів на продаж у Британській Колумбії дійсно найвища за останні 10 років. Вибір великий, але важливо розуміти одну річ. Провінція – це одне, острів Ванкувер – це інше. Основне зростання пропозицій відбулося у материковій частині в районі Ванкувера. Саме там ринок охолов сильніше, а ринок Victoria залишається більш збалансованим. І ось що цікаво. Попри велику кількість об'єктів, прогнози не показують падіння цін. Якщо аналізувати ринок сьогодні, то перше, що кидається в очі, це величезна кількість пропозицій. Давайте подивимось на цифри. Ось цей графік говорить сам за себе. Кількість нових, щойно збудованих будинків, які стоять і чекають на свого покупця, злетіла до рекордного рівня. І це не просто відчуття, це факт. Що це означає для покупця? Все досить просто, це означає величезний вибір, можна не поспішати. Спокійно дивитись, порівнювати, аналізувати, торгуватись, ніякого тиску, ніякої гонки, як це було ще рік-два тому. Здавалося б, ідеальний час для купівлі. Але якщо пропозицій так багато, то де ж покупці? І відповідь ось тут. Вартість життя, житло, продукти, послуги зростала значно швидше, ніж доходи. І ця різниця між тим, скільки люди заробляють і скільки змушені витрачати, стала головним гальмом ринку. Додайте сюди високі відсоткові ставки по іпотеці, і картина стає зрозумілою. Саме ставки змусили багатьох потенційних покупців натиснути паузу і відкласти свої плани. Але важливо розуміти, люди не перестали хотіти власний дім. Бажання нікуди не зникло, попит не зник, він просто тимчасово стоїть на паузі. Добре, з тим, що відбувається зараз, ми розібралися. Але головне питання, що буде далі? Аналітики очікують стабільність цього року. І тут виникає логічне питання: якщо пропозицій багато, чому ціни не падають? І відповідь на нього трохи глибша, ніж просто кількість оголошень. Це справа в економіці. Саме вона є тим фундаментом, який тримає ціни і не дає їм просісти. Давайте подивимося. Ось цей графік дуже наочно показує, що нас чекає. Бачите, після невеликого сповільнення у 2025 році, у 2026 прогнозують відновлення економіки. Тобто вона знову готується набирати оберти. І це зростання не просто на папері, воно базується на цілком реальних речах. Починається експорт зрідженого газу, запускаються великі інфраструктурні проекти і знову починає зростати населення. А все це разом створює стабільний попит на житло. А ось це наша ключова перевага тут на острові.
Цей слайд показує, що фінансова ситуація власників житла на острові Ванкувер стабільніша, ніж в інших регіонах. Це означає, що і ризиків тут значно менше. Гаразд, давайте зробимо це трохи практичнішим. Уявімо собі двох людей, які вперше купують житло, і подивимось, які у них є варіанти дій просто зараз. Отже, покупець А. Він вирішив чекати, бо думає, може, ціни ще впадуть. Але тут є ризик. У 2026 році, коли економіка піде вгору, можуть зрости і ціни, і відсоткові ставки, а конкуренція стане просто шаленою. А тепер покупець Б. Він діє зараз. І що він отримує? Найбільший вибір будинків за останні 10 років, конкурентів набагато менше, є хороший простір для торгу. І що найважливіше, є час спокійно знайти свій ідеальний дім, без тиску. Та що ж усе це означає для тих, хто планує купувати або продавати нерухомість на острові Ванкувер? Яким має бути план дій? Отже, кілька ключових висновків. По-перше, важливо дивитись не стільки на кількість пропозицій, а скільки на стабільність цін. По-друге, цей величезний вибір – це унікальна можливість для покупця. І, мабуть, найголовніше – рішення треба приймати на основі своїх особистих фінансів, а не намагатися вгадати ідеальний момент на ринку. Його не існує. І наостанок, зараз на ринку вибір більший, ніж будь-коли за останнє десятиліття. Тож варто задуматися, що насправді вас стримує. Можливо, саме зараз час не для очікування, а для використання можливостей. Тому якщо вам потрібен план дій саме під вашу ситуацію, то мої контакти ви бачите зараз на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. Дякую за перегляд.